Якщо ми говоримо про українців, одразу помітно, що це сильний і дуже красивий народ.
Китаянка Міскола живе в Україні вже більше шести років. До Києва вона приїхала на навчання. Вступивши на факультет філології, дівчина вивчала англійську та російську. А після початку повномасштабного нападу Росії на Україну вирішила, що саме час українізуватися. Відтоді у всіх відео в соцмережах дівчини лунає солов'їна. Хоч, зізнається, навчання їй давалось нелегко.
Якщо чесно, то мені дуже важко після російської, тому що я весь час плутаю слова і у мене часто проблема з наголосом. Я дивлюсь навчальне відео та слухаю українську музику. Це мені допомагає.
Для кращого вивчення української дівчина навіть має записник, де завжди робить помітки перед записом відео. Та додає, що до вільного спілкування їй далеко, а тому ще є над чим працювати. Вона розказує, що часто українці в коментарях пишуть щодо її вимови слів з літерою «Р» і ділиться, що насправді багато китайців не можуть вимовити цю літеру, оскільки її немає в китайському алфавіті.
В китайській мові немає звуку «Л». Часто я вимовляю «Л» замість нього, тому що просто не можу.
Крім того, полюбилася дівчині за ці роки й українська кухня. У своїх соцмережах вона публікує відео, на яких готує та куштує національні страви, такі як борщ чи сало.
Хліб є, а часник зараз візьму. Ось, все готове. Зараз буду їсти.
Ділиться дівчина із підписниками також і про те, що їй найбільше подобається в Україні, про особливості, які спостерігає в зовнішності та поведінці українців. І водночас не забуває розповідати про культуру своєї батьківщини. Софія Фанко, телеканал ен те а.